Іван Драч крила Через ліс переліз, через море навкіз новий рік для людей подарунки ніс, кому шапочку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому триснопий вітру в полі, кому пушок на рило. А дядькові Крилові крила. Був день, як день, і раптом непорядок. Кофайку з під лопаток, як ножем, прошило. Пробивши вату, зряхтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небо випростались туго, Ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька у серці туга, а в дядька у серці тіні, кому долю багряну, комусь сонце з туману, комусь перса дівочі, комусь смерть серед ночі, щоб тебе доля побила, а крилові, прости Господи, крила. Жінка голосила. Ой, ой люди, як люди, їм. Доля губи маслом змастила, кому валянки, кому метод простуди, кому жому господу, а цьому гаспиду, прости, господи, крила. Так крило до тями брів, і, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив, і крила обтяв об колоду. А коли захлинались сичі, насміхалися зорі з крила і, пробивши сорочку вночі, знов ряхтіли пружиністі крила. Так крило сокирою жив, на крилах навіть обжився, крилами в хату вшив, крилами обгородився, а ті крила розкрали поети. Щоб їх муза була не без крила, на ті крила молились естети, та снилося небо порубаним крилом. Кому нові ворота, кому ширша ворота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву, щоб тебе доля побила, а Кирилові не пощастить жотак чоловікові. Крыла.